Перевірили ми посилочку з індикаторними лампами. Дивіться, дві лампочки попалось, на яких відсутні піптики, оці ось, про які я говорю. Оці. І після перевірки показало, блін, показало, що вони не працюють, так як, мабуть, газ чи якийсь там інший матеріал вийшов з цієї лампи, і все. І ці лампи не прийомні, тому що вони, по суті, побиті. Сім лампочок у нас проходних, все нормально. Дивіться, сума за ці лампочки вийшла 1050 гривень. Так що, якщо у вас є калькулятори або інша техніка радянського періоду, в яких стояли індикаторні лампи, перевіряйте і пакуйте обережно і відправляйте їх нам. Залюбки їх купимо. Нові лампи коштують дорожче, ніж беушні. Це також один момент, бо зараз обов'язково хтось нам напише, що це не ціна, це ще щось. І, до речі, один маленький момент. В індикаторних лампах ні одного грамчика нічого немає із дорогоцінних металів, як хтось вважає. Насправді вони купуються для других цілей, абсолютно для других цілей. З них виготовляють годинники. Так що, якщо це для когось нова інформація, тепер ви знаєте.